Усім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас знову буде нестандартна розпаковка, знову будуть квіти від інтернет-магазину Яскрава Клумба. Взагалі я не планував знімати цю розпаковку, оскільки я замовляв лише укорінювач і в додачу до нього три квітки, які мені сподобалися, теж цибулинки. Хотів ще досадити, мені трохи не хватило в одному місці. Тому, звичайно, що розпаковку думав не буду знімати, це лише три квітки, три цибулинки і один укорінювач. Але в інтернеті я бачив дуже багато поганих відгуків на рахунок іменно яскравої клумби, оскільки багато покупців жалуються, що купували багато квітів там і багато з них були дуже зіпсовані, цибулинки погнивші, зіпсовані, хворі. І тому я вирішив, що все-таки, хоч і маленька в мене посилочка, але я зніму цю розпаковку, оскільки в попередньому ролику я дуже рекомендував цей інтернет-магазин, і якщо хтось раптом закаже там і йому прийде бракований посівний матеріал, то буду дуже я переживати, що по моїй рекомендації хтось потрапив на такий поганий магазин. Тому, звичайно, що знімав розпаковку. Але тут лише три рослинки, тому не думаю, що там щось буде погане. Але, тим не менш, вирішив все-таки показати, що і як. І попередити вас, що відгуки ходять на рахунок цього інтернет-магазину, що там дійсно приходить дуже багато зіпсованого матеріалу. Це у нас тут рекламки, це ми бачили в минулому ролику, не будемо на цьому зупинятись. Це, собственно, укорінювач, який я замовляв, який мені був потрібен. І через нього я вирішив робити це замовлення. І в додачу до укорінювача я ще замовив три квітки. Так, це у мене перше, це тюльпани. Бачите самі, цибулинки цілі, здорові. Я навіть відкрию. Тюльпан називається Clear Water, гігантський тюльпан, чиста вода. Це взагалі білий тюльпан буде. Я не фанат білих тюльпанів, оскільки, точніше, взагалі білих квітів, оскільки я більш люблю темні, чорні квіти. Бачите, здається, нормальна цибулинка, просто якесь таке пошкодження, але я бачив навіть на домашніх своїх тюльпанів, коли знімаєш цю шкірку, то цибулинки стають такими трохи ніби попеченими. Але ну, я вважаю, що це нормально для цибулинки. Так от, я не фанат рослинок білого кольору квітів, оскільки ну, досить непогані цибулинки, як на мене. Це таке попечення, воно мене не мерегує, це на тюльпанах, здається, нормально. Але іменно цей вид тюльпанів я вирішив замовити, оскільки нещодавно дочитав книгу приквел до «Голодних ігор», балада про змій і співочих пташок і змій. І там головний герой це Сноу, тобто головний антагоніст основної серії, і його фішка була це, і по книзі все завжди це проходило, це біла роза. Оце його така візитна картка, його символ — це білі рози. І от по цій причині, коли я побачив ці білі тюльпани, я вирішив, що вони мені потрібні, бо бачите самі на екрані, вони дуже-дуже такі білі-білі, і зразу дивишся на них і згадуєш собі Сноу. Звичайно, роза — це не тюльпан, але білі рози я в себе не хочу мати, а от тюльпани, я вважаю, що вони виглядають досить таки красиво, тому, звичайно, що я їх замовив. А наступне це крокус Negro Boy. Це буде фіолетовий такий гарний крокус. Я декілька крокусів вже маю, а тако я маю вже фіолетові, але світло. А це дуже такий темний-темний фіолетовий колір, і тому, звичайно, що я як побачив це в інтернеті, я, звичайно, що замовив. Бачите самі, тут теж трохи таке ніби попечене, де злізла шкірка, але, ну, як на мене, то нормально. Бачите самі, гарні цілі цибулинки, вже от проросток є, ніяких жодних ушкоджень я не бачу. Класні цибулинки, мені подобається. 5 штучок пакетик, чом би ні. Посадити такий крокус для краси у городі я дуже радий. І третій, останнє, це суміш гіоцинтоідес. Це, коротше, має бути, здається, три кольору. Три кольори. Тут у мене 5 цибулинок, а кольори мають бути, здається, якщо я правильно пам'ятаю, рожевий, білий і синій. Такої квітки у мене ще не було. Я її побачив і мені захотілося мати в колекцію цибулинкових квітів, оскільки я такої ще не маю. От таке якесь. Цибулинки такі дивні, знаєте, ще такі не бачив. Вони мало виглядають так странно, мало м'ягковаті, так ніби померзли мало десь. Можливо, я, скоріше за все, вони такі мають бути. Я не знаю, я перший раз цю квітку купляю, перший раз беру. Тому я просто показую вам на екрані, як воно виглядає, яке воно прийшло. Як на мене, мені здається, що воно здорове. Садити буду, побачимо, як воно проросте, звичайно, що. Сподіваюся, що вони не хворі, їм все гаразд з ними. Але, бачите, здається, ну, Трохи дивні для мене цибулинки, але, як на мене, досить нормальні. Не знаю, якщо ви спеціаліст по цих гіоцинтоїдесів, то, будь ласка, відпишіть, чи це нормальний зовнішній вигляд для цієї рослинки, чи ні. Бо, бачите, я не можу сказати щось погане про цю рослинку, оскільки я на ній не спеціалізуюся. Нарциси, як на мене, то, точніше тюльпани, перепрошую, як на мене, нормальні. Вони завжди, коли шкірку втрачають, то набувають такого якби попеченого кольору. Для мене це не проблема. Я деколи знаю, якщо цибулинка чиститься, я їх чищу. Хтось чистить, хтось не чистить, я їх чищу, оскільки боюся, щоб потім після гниття цієї шкарлупи сама цибулинка не захворіла. Тому якщо воно чиститься, зчищається легко, то я його чищу. А якщо воно не щищається, я залишав, як воно є. Не знаю, чи можеш його чистити, чи треба, чи не треба, але в інтернеті бачу, багато хто вирощує, і там когось чистить, а когось не чистить. Тому, думаю, проблем особливих ніяких немає з цим. Крокуси я сажав, але я ще не бачу, щоб вони все чистили. Я сажав такі цибулинки, але бачите, деякі з них чистять. Можливо, з-за того, що вони вже давно би час їх садити, і вони вже починають прокидатися. Але якихось таких страшних пошкоджень я на цибулинках не вижу. Тому якось так. Мені доставка сподобалася. Звичайно, що буду у цьому інтернет-магазині замовляти ще. На весну планую замовити лілії і гладіолуси. Оскільки гладіолуси я дуже люблю, але маю мало кольорів, хочу більше кольорів набрати. А лілії я хочу засадити одну ділянку так уздовж лінію. У мене вже там є посаджені лілії, але здається, там є прогалини, тому я хочу навесні побачити, де проросте, де не проросте, і в ті прогалини хочу досадити, докупити квітки. Якось так. Що ж, сподіваюсь, вам відео сподобалося. Коротке, мало змістовне, але тим не менш. Залишайтесь на каналі, далі буде дуже багато книг. Бувайте, до зустрічі!